У цьому випуску рубрики «Юрист консультує» ми поговоримо про питання отримання державної адресної допомоги для осіб, тимчасово переміщених з зони антитерористичної операції. Уряд України прийняв постанову, яка гарантує щомісячну адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції. Соціальний захист вказаних осіб буде відбуватись в два етапи. Перший – це взяття на облік особи та видачі довідки про взяття на облік. Другий – це призначення різного роду допомоги. Відповідно до зазначеної постанови, адресна допомога призначається особам, яких обліковували органи соціального захисту населення, та виплачується з дня звернення терміном не більше ніж на 6 місяців. Допомогу виплачуватимуть у таких розмірах. Для непрацездатних осіб 884 гривни, для працездатних осіб 442 гривні. Загальна сума допомоги на сім'ю буде нараховуватись як сума розмірів допомоги на кожного члена сім'ї та не може перевищувати 2400 гривень. Механізм виплати щомісячної адресної допомоги передбачає, що працездатна особа не повинна стати утриманцем від держави. Тому якщо у складі сім'ї, якій буде призначено грошову допомогу, є особи працездатного віку, які протягом 2 місяців з дня призначення виплати допомоги не працевлаштувались, в тому числі за сприянням Державної служби зайнятості, або перебувають у трудових відносинах з роботодавцями на тимчасово окупованій території України чи в районах проведення АТО, але фактично не працюють, розмір допомоги для них на наступні 2 місяці зменшується на 50%, а наступний період припиняється. Виплачуватимуть допомогу уповноваженому представникові сім'ї через зарахування коштів на банківський рахунок. Для отримання довідки про взяття на облік та призначення адресної державної допомоги необхідно подати наступні документи. Для громадян України – паспорт або інший документ, що посвідчує особу. У разі втрати або викрадення таких документів потрібно повідомити про це територіальним підрозділам Державної міграційної служби за місцем перебування, які в одноденний строк видадуть тимчасове посвідчення, що підтверджує особу громадянина України, іноземця або особу без громадянства. Заява встановленого зразка. Копія свідоцтва про одруження з пред'явленням оригіналу. Копія свідоцтв про народження дітей з пред'явленням оригіналу. Письмова згода довільної форми про виплату грошової допомоги уповноваженому представникові сім'ї від інших членів сім'ї.
Згода на обробку персональних даних. Рахунок, відкритий на заявника в установі банку. Допомога буде призначена тільки тим особам, які переїхали із зони АТО чи окупованих територій і наразі дійсно перебувають у місті. Факт перебування в місті підтверджується одним із наступних документів. Довідка з міграційної служби. Довідка видана головою вуличного або домового комітету. Довідка про факт роботи в місті. Довідка про влаштування дитини в дитячий садок або школу на території міста тощо. Грошова допомога не призначається у разі, коли будь-хто з членів сім'ї має у володінні житлове приміщення, розташоване в регіонах інших, ніж тимчасово окупована територія України в районах проведення АТО. Також не призначається, якщо у володінні сім'ї є два або більше транспортних засобів, що підлягають державній реєстрації та обліку в Державтоінспекції, автобусів, вантажних та легкових автомобілів. При цьому не враховуються транспортні засоби, одержані чи придбані на пільгових умовах через уповноважені органи, а також транспортні засоби вітчизняного виробництва, які перебувають в експлуатації протягом більш як 10 років з дати випуску, та інші транспортні засоби, що перебувають в експлуатації протягом більш як 15 років з дати випуску. Не можуть допомогу призначити в разі, якщо будь-хто з членів сім'ї має на депозитному банківському рахунку кошти у сумі, що перевищує десятикратний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Уповноважений представник сім'ї, якому призначено грошову допомогу, зобов'язаний повідомляти уповноваженому органу про зміну обставин, які впливають на призначення грошової допомоги протягом 3 днів з дня настання таких обставин. Для проведення контролю щодо достовірності поданої інформації Управління праці та соціального захисту населення проводять перевірку шляхом направлення запитів до відповідних органів. Суми грошової допомоги, виплачені надміру внаслідок подання документів з недостовірними відомостями, повертаються на вимогу уповноваженого органу. У разі відмови добровільного повернення надміру, перерахування сум грошової допомоги вони стягуються у судовому порядку.